Вітаю! В ефірі Суспільне новини, у студії Гордій Єрмак, сурдопереклад Лідія Мовчаренко. Коротко про те, що сьогодні у випуску, далі.
Гріються пляшками з теплою водою. Як живуть чернігівці, в яких й досі немає тепла. Прислухаються до вибухів і чекають на перемогу. Розповімо про людей, які живуть у терцентрі в Семенівській громаді за п'ятнадцять кілометрів від кордону. Сухий басейн, шведська стінка та заняття зі спеціалістами. У Мені запрацював інклюзивно-ресурсний центр для дітей.
Гріються пляшками з теплою водою, двома ковдрами та електрообігрівачем. Жителі будинку на вулиці Старобілоуській залишаються досі без тепла, їм його не вмикали. Чернігівка Катерина Поломана говорить, зверталися до теплопостачальника та міської влади, але досі не мають тепла. В квартирах дванадцять градусів. Чи дадуть людям опалення, розкажемо далі.
Кожен вечір ми кладемо їм в ліжка е, пляшки з гарячою водою.
У квартирі чернігівки Катерини дванадцять градусів тепла, коли на дворі мороз. Жінка говорить, в їхньому будинку досі не увімкнули опалення.
Щоб ви розуміли, гріємось обігрівачем. Труби, батареї, вони просто холодні, нічого нема. У нас вже пішла пліснява, і це вже просто ми відмили, тому що у нас ця стінка була повністю вся чорна. Ми її просто відмили. Якщо подивитись на градусник, ну, дванадцять градусів показують. Ну, це ж ненормально. В грудні місяці це ненормально. Он, дівчата сплять мої під двома ковдрами.
Аби зігрітися, тут постійно працює обігрівач.
У нас обігрівач, він не, не може витягнути і нагріти так кімнати, щоб було в нас тепло, щоб дівчатам було тепло. Мало того, що вони в піжамах, звісно, в теплих носках. Буває таке, що ми всі в штанах спимо, тому що нам холодно, нам просто холодно. Дівчата хворіють постійно, ми теж постійно такий стан хворобливий.
Жінка з родиною живе у п'ятиквартирному будинку. Постачає сюди опалення фірма «Технова». Тепло йде цією трубою.
Ось оця труба, її прекрасно видно. Оця труба подавала нам тепло. Вона йде від будинку сорок дев'ять до нашого. До інших будинків вона не йде, тільки від сорок дев'ятого до нашого будинку. Ця труба, в якому вона стані там далі, ми сказати не можемо. Труба йде, вона на землі, вона повністю не утеплена, її ніхто не утепляв. Є частина, яка йде під землею, захована, в якому вона стані, ми теж цього не знаємо.
Катерина неодноразово зверталася до теплопостачальника та міської влади. Однак, говорить, нічого не змінилося.
Я зверталася вже куди тільки не можна. Писала звернення в Технову, писала звернення в мерію. Я безпосередньо спілкувалася з паном Атрошенко, безпосередньо спілкувалася з паном Геращенко Віктором Михайловичем.
Але це все не дало ніякого результату. Опалення в нас нема.
За словами заступника директора Чернігівської ТЕЦ, ці тепломережі перебувають на балансі колективного підприємства «Житлово-експлуатаційна дільниця Чернігівської облспоживспілки». І вони мали підготувати тепломережі до експлуатації.
Теплова мережа ця не була відгідравлена, не підготовлена, не проведені ремонти теплової мережі, не зроблена ревізія. Ну і ще повторюсь, не, не е, проведені були випробування гідравлічні, і наразі вона в непридатному стані до експлуатації.
Чернігівська облспоживспілка такі послуги не надає, прокоментував телефоном її керівник В'ячеслав Маковецький.
У листопаді місяці по е, просьбі е, керівництва міської ради ми намагалися відремонтувати цю мережу і запустити теплоносії до, до користувачів тепла в будинку по Старобілоуській шістдесят один. Але в зв'язку з тим, що теплоносій в тепломережі замерз, цього ми не змогли зробити. Наразі є така стратегія. З понеділка там плюсова у нас намічається температура зовнішнього повітря. Ми думаємо, що ми ще зробимо одну попитку розігріти деякі дільниці цієї теплової мережі. І я надіюсь, що тепло буде в житловому будинку.
Ольга Онищенко, Роман Репа, Суспільне новини Чернігів.
Прислухаються до вибухів і чекають на перемогу. У відділенні стаціонарного догляду у прикордонній Семенівці підопічні стежать за новинами. Там, за лінією кордону, у когось рідні, у когось однокласники і знайомі, які перестали з ними спілкуватися, а для когось це війна друга, яку побачили власні очі. Як живуть самотні пенсіонери, розкаже Тетяна Лось.
Глаза, ну глаза дивіться, дивіться.
Руки, какие мои, проработала всю жизнь дояркой.
Ну, я включаю.
Отказала все. Тут принять меня собрались. Хорошо приняли.
Надія Гарбуз у відділенні стаціонарного догляду з літа.
Везли меня сюда. Я лежала месяц в больнице, а с больницы меня тут женщины лежачие, за ними ухаживать, уход хороший. Моя во коечка. Вот. Это мое все. Вот.
Жінка з села Тимоновичі. До кордону з Росією там, розповідає, з одного боку навпростець два кілометри.
Там стреляли, скот побили. Багато чого шкоди наделали. И тракторный стан разбомбили.
З того боку кордону залишились її дві доньки. З собою жодного фото.
И не пускают же сюда. Их, а меня туда. Я же не пошла сразу. А теперь не пускают.
Микола Мицук з іншого села, прикордонного Костобоброва.
Не з-під кордону, а з кордону. Та я вот у школу ходил, там на, на границе.
Так половина сел поселку уходила за нашу школу. Россиян. И сейчас друзей там сколько. И в Брянске везде. Одноклассников. Як это началось, связи нема. До этого созванивались.
Чоловіки тут стежать за новинами здебільшого по радіо.
Ну, що новості які з фронту. То напад он, дронів було п'ять ракет на Запорожжя. Беда кругом, да і все. Иногда чуємо вже, як гупає тут. Як обстрілює тут же, так чутно що ж.
Від Семенівки до кордону навпростець кілометрів п'ятнадцять. Обстріли прикордоння чутно і жителям цього будинку. У Другу світову Палашці Карпенко було п'ять років. Це для неї вже друга війна.
Тільки що то війна, так страшно.
Страшно?
А як тут теж щось як пролетіло да прогреміло утрох. Так, <laughs> так сиділа, за крова держалася. Горе, да і все.
Не часто, редко-редко, но бывает слышно там далекое, вблизи. Конечно, страшно, вы что? Конечно, страшно. Очень даже страшно.
І вибачається за свою російську мову.
Ну, я по национальности русская, а двадцать лет живу в Семеновке. Ну, как говорят, родители национальность сейчас не выбирают, так что выбачайте, что я так, ну, раз, разговариваю. Я за нашу Украину, ну, нельзя так, понимаете, нельзя так. Почему должны наши украинские вот это вот, ну, страдать? За что? За что? Ну, здесь люди добрые, отзывчивые. Ну, цветущая країна, страна, за что ее вот так вот, ну, рушить?
Найважче було тут, у будинку, коли Семенівкою їхали танки, розповідає завідувачка Алла Коноваленко.
Танки їхали, і ми йшли. Ніхто не, не бросив наших підопічних. Я дуже благодарна нашим дівчаткам. Если другие организации, может, ну, кому-то сказали, побудьте дома, пересидіть, нам пересидіть нельзя. Нас чекали люди.
А потім не працювали магазини.
В магазинах же нічого не було, ми в магазинах покупаємо продукти. Масло, подсолнечное масло. Ну, конечно, тогда было тяжело. И сало приносили из дома, и жиры.
Тому зараз запаси продуктів, які не псуються, навіть у неї в кабінеті.
Консервы, такое, тушенки оставляем на черный день.
Ну, видаємо, а, а так поставили, хай стоїть, а мало ли що буде.
Відділення опалюється котельнею лікарні. На термометрі двадцять градусів.
Тепло, тепло. Это тут прохладней, а в палатах вообще тепло. Под одним одеялом, пододеяльники жарко.
Тепло. Он і зайчик не змерз.
Нас не відключають тут світ.
До відключень підготувалися.
Вот такі у нас фонарики міська рада нам надала.
Є генератор і все готове для його підключення. З усім упораються, каже Алла Коноваленко, аби війна скінчилася. Її підопічні з нею солідарні.
Ну, Бог дасть, казали же, дано із Нового году вже й не буде. Чи правда, чи ні. Ми ждемо.
Тетяна Лось, Віталій Коровко. Новини на Суспільному. Семенівка.
Сухий басейн, шведська стінка, велотренажери, кімната для реабілітації, заняття з логопедом та психологом. У Мені запрацював оновлений інклюзивно-ресурсний центр для дітей. В серпні цього року Менська громада отримала грант на п'ятдесят тисяч доларів від Асоціації міст України та ЮНІСЕФ. За ці гроші в приміщенні колишнього дитсадка зробили ремонт та придбали нове обладнання для інклюзивного центру. Подробиці далі.
Це улюблена гра семирічного Нікіти. В хлопчика дитячий церебральний параліч. Коли йому було півтора місяці, стався крововилив у мозок.
Коли я дізналася, що в мене дитинка буде з особливими потребами, і я, звичайно ж, як кожна мама, впала, як кажуть, якусь таку депресію.
Раніше, говорить Олена, возили Нікіту на реабілітацію в Чернігів. Зараз оновлений інклюзивно-ресурсний центр відкрився у Мені.
Я завжди думала, ну, мріяла, що буде тут у нас відкрився такий центр. Хай він не буде такий великий, хай він не буде, може, там, як би вам об'яснити, не стільки спеціалістів, але головне, от у нас логопед. Це всіх діток у таких, логопед – це обов'язково, реабілітолог також, і, і психолог, бо психолог навіть мамам потрібен, я вам скажу. Ми вже чекали, чекали, і коли дочекалися, коли сюди зайшли, ви знаєте, ну, то дійсно було таке от атмосфера такого якогось тепла, таке затишку, і ну, дуже гарно, я вам чесно скажу. І я бачу, і дитині сподобалося.
А це шестирічний Данило з сусіднього села Куковичі. Зараз хлопчик проходить реабілітацію в центрі після операції, яку зробили місяць тому.
Праву, ліву, молодець. Ще. Так. Праву ніжку, молодець, піднімай.
Центром задоволена. Ну, тому що, по-перше, і зручно, ну, добратися мені до нього, і Як би сказати, гарно тим, що є тут фахівці, які можуть допомогти, ну, дітям з такими потребами, з такими вадами.
В серпні цього року Менська громада отримала грант на п'ятдесят тисяч доларів від Асоціації міст України та ЮНІСЕФ. Їх витратили на оновлення інклюзивно-ресурсного центру, зробили ремонт у колишньому приміщенні дитсадка та придбали нове обладнання.
На сьогодні рішенням сесії міської ради нам виділили нове велике приміщення площею двісті п'ять квадратних метрів, що відповідає усім вимогам нашого положення. За рік до нас за допомогою звертається близько сто шістдесят — сто вісімдесят діток з особливими освітніми потребами. Десь менша половина цих діток – діти з нашої громади, решта із інших громад. Взагалі за час існування центру ми надали допомогу і обстежили більше шестисот діткам з особливими освітніми потребами.
Ми маємо таку, спостерігаємо таку тенденцію збільшення таких дітей, які потребують таких послуг. Стресові ситуації, війна, внутрішнє переміщення, батьки йдуть на війну і таке інше, і ми бачимо, що є зріст і попит на такі послуги. Ми створили всі умови, які відповідають всім європейським стандартам. Ми поставили собі за задачу, як можна швидше зробити, оскільки було ем, такі виклики, як здорожчання цін товарів, в тому числі будівельні товари. Ріст був великий, тому треба було зробити швидко, але обов'язково якісно.
На реалізацію проєкту пішло півроку, а до центру мають змогу звертатися діти з восьми громад області.
Це глобальна національна ініціатива. Ці ініціативи декілька років. В свій час Асоціація міст України спільно з ЮНІСЕФ підписали меморандум. Абсолютно правильно ви зазначили, він спрямований в першу чергу на підтримку малих громад, які є опорними. Кількість дітей, які зараз можуть обслуговуватися, вона значно зросла, тобто з п'ятнадцяти до ста шістдесяти чотирьох. Це перший момент. По-друге, обслуговування цього центру де-факто після реформи адміністративно-територіального устрою буде охоплювати вісім районів. Тобто це величезна кількість територіальних громад.
Ольга Онищенко, Наталія Гоман, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.
В Новгороді-Сіверському знову можна отримати паспорт чи ай ді-картку. В місті відновили роботу відділення міграційної служби. Від початку воєнних дій відділення було евакуйоване, потім влітку його роботу намагалися поновити. І у зв'язку з близькістю до кордону відділення вирішили закрити взагалі. З понеділка жителі громади знову зможуть оформлювати документи, не виїжджаючи за сотню кілометрів. Детальніше у сюжеті.
Ось тут була зломана ручка. Мабуть, хтось дуже хотів отримати паспорт.
Начальник міграційної служби в Новгороді Сіверському Сергій Ковалевський показує вхідні двері. З липня вони були зачинені. Зараз міграційна служба відновила роботу. Житель Новгорода Сіверського Анатолій Панімаченко віддає доньчині документи на отримання паспорта. Він тут перший відвідувач.
Добре, що відкрили знову міграційну службу, тому що дочка учиться в медучилищі, паспорт, срок дії закінчився, здавати екзамени. І от у вівторок прийде і все зробиться. Я вже мав їхати у Мену, а там чи зробиш за день, чи ні, у Мену або в Шостку. Так що дуже, дуже це добре діло, хай працюють на благо України.
Відділення міграційної служби в Новгороді Сіверському з початком війни було евакуйоване. Потім влітку його роботу поновлювали на півтора місяці. Врешті вирішили закрити.
На простої ми були п'ять місяців. З липня по вчорашній день. Дуже люди наші переймалися цим питанням, і їм потрібні були документи, а змоги кудись поїхати в багатьох людей не було.
Після того, як ми закрили паспортний, взагалі, ну, я вже працюю двадцять сім років на одному місці, тому е, телефони є багато у кого. Телефон спочатку не замовкав.
Наталія Гульок напередодні в інтернеті побачила, що міграційна служба відновила роботу в місті.
Мы периодически интересовались, спрашивали, чи откроются, чи не откроются, чтобы не ехать ни в Шостку, ни в Мену, как девчата рекомендовали, так что ждали. А что ехать в другой город, вы что, это не каждый же сможет добраться.
Всі послуги, які надавалися тут до війни, знову будуть надаватися, каже Сергій Ковалевський. Однак через перебої зі світлом та інтернетом можуть змінитися строки виготовлення документів.
Повинні вони робитися сім-десять робочих днів, це термінові, нетермінові двадцять робочих днів. Але наскільки мені відомо, що ті, які термінові, робляться до місяця, а ті, які не термінові, десь до двох місяців. Але можуть сроки ці зменшуватись.
Змінились і ціни на виготовлення паспортів та ай ді-карток. Звичайні документи стали дорожчими приблизно на сто гривень, термінові здорожчали більше.
От закордонний паспорт на терміновий близько ста гривень. Був сімсот тридцять три, зараз вісімсот п'ятдесят шість. Взагалі подорожчало те, що терміново. Взагалі почти, ну, в два рази.
Відділення міграційної служби в Новгород-Сіверському районі, окрім самого райцентру, вже відновило роботу в Коропі. В Семенівці доля такого відділення ще вирішується.
Питання не, не тільки безпекові щодо відкриття центру, а питання ще реформи, можливо, будуть скорочуватися взагалі ці сектора міграційної служби, то тут ви Є певні моменти. Але я сподіваюся, що враховуючи, що наша Семенівка тримає прикордоння, якраз до них повинен бути інший підхід. Люди, які там живуть, мають отримувати послуги, безпосередньо отримувати паспорт громадянина України, який є уособленням юридичним нашої держави.
Тетяна Лось, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.
На цьому в мене все. Більше новин дізнавайтесь на нашому офіційному сайті суспільне крапка медіа та на наших сторінках у соцмережах. А я прощаюся з вами. До зустрічі на Суспільному.